Рис з яловичиною. Два пакети рису. Рис уже підготовлений, промитий і замочений протягом ночі. Для зажарки цибулька, пів літри олії, кілограм цибулі і 2 баночки томатного соусу. 4,5 кг яловичини. У глибоку миску перекладаю рис, нарізане кусками м'ясо, зажарочку. От подивіться, скільки тут багато соку вийшло. Бачите, зажарка дуже смачна вийде. Одразу даю спеції. 2 чайні ложки овочевої приправи до м'яса і чайну ложечку паприки. Всі продукти рівномірно розділяємо на 32 слоїчки. Додаємо солі і заливаємо водою. Одні баночки в автоклав, інші в холодильник. Рисова каша готова.